Она заказывала где-то в Киеве, наверное, заказывала, що їй бандеролі прислали. Вона як заносить, я чуть не впала. Кажу, <laughs> ти ж такий здоровий.
На цьому фото її дочка Олена разом із чоловіком Миколою позують біля будинку в Лисичанську на Луганщині, говорить Валентина Козаренко. А вже поруч інше фото. На ньому також їхній Микола. Три роки як у полоні.
В военном училище учился в Луганске. Там закончил. Закончил, и потом у него военная жизнь пошла. Він дзвонив сам. Він на яку-то там точку ночі виходив, де бере это, связь. І ото нам дозванювався. А Лена, я знаю, що останній раз каже, він каже, тут таке твориться в Маріуполі, таке твориться, каже. Я каже, не знаю, каже, живий я прийду і приїду чи ні.
Спочатку служба на Луганщині, а потім і Маріуполь. Востаннє на українській землі Микола був двадцятого травня, коли за наказом командування військові припинили оборону меткомбінату «Азовсталь». Відтоді Олена кожного дня стоїть на вулицях Києва з його фото і збирає кожну згадку про Миколу від тих, хто повернувся.
Він тримається, він п- передає там звістки через хлопців, що, ну, що з ним все добре, е, що він чекає на обмін. Він дуже любить своїх дітей, він, ну, він тримається заради них. Я тиждень вдома і тиждень Верховна Рада, координаційний штаб. Е, Я ношу звернення куди можна. Я знаю, що нас чують, нас чують. Ми, я вірю. Хай мого не обміняли в той обмін, але я знаю, що нас чують.
А пані Валентина тим часом вдома дбає про будинок.
Та я спочатку вроді обіда була, думаю, ну що ж вона мене одну оставляє, я з дітворою. А, пот- а потім думаю, саме головне, щоб його витащити. І стираєш, і огород, і те, і те, і те, і те, бігаєш. Робота тут а, кипить. Чим більше <laughs> работаєш, як кажуть, тим мислі дурні уходять. Я не знаю, вона його, наверное, любить. <laughs>
А що, наверно?
Ну, ну, наверное, я бачу, що ну, така надежда, така от е, вона стойкость, що
І жартує, тут у господарстві на Миколу чекає багато роботи.
сейчас больше огородом занимаешься. А так, тут надо мужская рука. У них там дом был, ну, на две, на три комнатки маленькие. Тут, конечно, большой. Він удивиться, если прийде, удивиться такому дому здоровому, <laughs> скаже, мать, ти що?
Здивується, каже, і тому, що Олена сіла за кермо.
Ніколи він е, е, это, не думав, що вона буде машину водити. А вона сіла, виучилась. Зараз у нас собака.
Яку мечтав Коля. Це ж вона купила йому.
Мені навіть діти мої говорять: мама, він тебе не впізнає. Я хочу йому сказати, перше, ну, якщо я його побачу, я боролась, для мене це було дуже важко, але це я зробила.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.